Вітаю всіх на каналі Дивись. Сьогодні у нас ще один топ альтернативних кінцівок. Цього разу я приготував чергову кінодюжину культових фільмів, які могли закінчитись не так, як усі звикли вважати. Якщо ви пропустили першу частину, зацініть її за посиланням на екрані. А ми починаємо. Остерігайтеся спойлерів і поїхали! Пастка. Гучний переможець премії «Оскар» за найкращий сценарій дві тисячі сімнадцятого року. Оригінальний і захопливий трилер розповідає жахливу історію про ненависть, божевілля і викрадення людей. Головним героєм фільму є чорношкірий молодий хлопець Кріс, який зустрічається із дівчиною на ім'я Роуз. Одного разу закохана парочка вирішує відвідати сім'ю дівчини, щоб та нарешті познайомила всю свою рідню зі своїм хлопцем. Опинившись на місці, він із жахом з'ясовує, що в цьому родинному маєтку відбувається щось недобре. У цій моторошній загадковій глушині безслідно зникло безліч темношкірих хлопців, і, судячи з усього, він не стане винятком. В оригінальній кінцівці Кріса після вбивства своєї дівчини і всього її дивакуватого сімейства на поліцейській машині забирав його друг. І все для головного героя закінчилося добре. Та історія могла закінчитися зовсім інакше. В альтернативному фіналі за протагоністом все ж приїхала поліція, і він потрапив до в'язниці. А в останній сцені ми вже бачимо, як наш герой сидить за ґратами і розмовляє зі своїм другом, повторюючи: «Я їх зупинив, зупинив їх, розумієш?» Така кінцівка набагато похмуріша, ніж та, яку ми бачили в оригіналі, і мені особисто вона подобається більше, адже відповідає атмосфері хорорів, але навряд чи б її оцінили меншини, тому було прийнято рішення закінчити все хеппі-ендом. Рокі Бальбоа. Фільм «Рокі Бальбоа» є заключним у серії фільмів про боксера Рокі, не враховуючи фільмів про Кріда. Дуже примітною є велика різниця у часі між цим фільмом і попереднім. Весь цей час сценаристи і продюсери багато думали над продовженням історії. Фільм викликав деякі сумніви, оскільки Сильвестру Сталлоне на момент виходу фільму було вже за шістдесят. Однак проблему старіння було вміло вирішено у фільмі, і в результаті вийшов, мабуть, найкращий фільм про Рокі з часів оригіналу. За сюжетом боксер дуже важко пережив смерть дружини, яка померла від раку. Він вийшов на пенсію і відкрив власний невеличкий італійський ресторанчик. Та ось несподівано доля підносить йому черговий подарунок – можливість провести бій у столиці світового професійного боксу Лас-Вегасі. І ось він, давно закінчивши боксерську кар'єру, погоджується на бій із чинним чемпіоном світу у важкій вазі Мейсоном Діксоном, якого висміюють через відсутність боїв із реальними суперниками. Усе закінчується так само, як і в першому фільмі. Рокі програє бій, але це і не важливо. Рокі довів собі, що людина не старіє, поки молода серцем. Як і в першому фільмі, Рокі навіть не слухає результати бою, будучи надто захопленим особистим шляхом становлення, який йому довелося пройти. А Мейсон пройшов випробування, про які говорив його тренер, і тепер він дійсно змагався з гідним суперником.
Це було чудове завершення оригінальної серії фільмів, і, ймовірно, це був найреалістичніший фінал, тому що в альтернативному фіналі Рокі перемагає за рішенням суддів, і це вже якось вибивалося з атмосфери фільму, ну і трохи здорового глузду. Тож від цієї ідеї відмовились під час фінального монтажу фільму. Нова Людина-павук. Висока напруга. А ось перезапуск Людини-павука міг би вас по-справжньому здивувати. У другій частині фінал міг бути набагато драматичнішим, ніж нам показали. Пітер Паркер бореться з Гаррі Осборном на верхівці вежі. Під час бійки Гвен падає, Пітер перемагає Гаррі і встигає зачепити Гвен павутиною біля самої землі, але, рухаючись за інерцією, Гвен все одно гине. Після цієї трагедії Пітер Паркер стає настільки пригніченим, що перестає бути людиною-павуком. В оригінальному фіналі він слухає промову Гвен із вручення дипломів, згадує всі моменти, проведені з нею, і тільки після цього він знову вирішує вдягнути костюм Людини-павука. Але в альтернативному фіналі емоційну підтримку він отримує зовсім від іншої людини, свого батька Річарда Паркера, який раптово виявляється живим, щоб бути поруч зі своїм сином у такий важкий момент. Весь цей час батько був живий і тримався подалі від сина, щоб той був у безпеці. Пітер протягом фільму намагався дізнатися якомога більше про смерть батька, і ця сцена могла б підняти франшизу на потрібний рівень. Версію такого фіналу відкинули ще на етапі виробництва, і відзнятий матеріал так і залишився невикористаним. Наймовірніше, це було пов'язано із планами на фільм, де Пітер мав пройти всі стадії болю, заперечення і втрати, втративши буквально все. Ідентифікація Борна. Це один із головних фільмів нульових, який створив нового екшен-героя і новий стиль зйомок, який більшість кінематографістів повторюють і досі. А ще у фільму дуже складна історія виробництва. Картина в процесі зйомок вибила з бюджету більше ніж на десять мільйонів доларів, і студія вже взагалі не планувала що-небудь на цій стрічці заробити. Для цього фільму відзняли аж три варіанти кінцівок. Зрештою, у фінальний монтаж включили той варіант, де є раптова поява Борна в дверях магазинчика під пісню Мобі. В одному з альтернативних фіналів є, мабуть, усі можливі голлівудські кліше. Головний герой йде по дорозі з фотографією коханої в руці, бачить її будинок здалеку, невпевнено завмирає, дивлячись здалеку на неї, потім вона помічає його, і, звісно ж, усе закінчується ніжністю під зовсім іншу музику. На щастя, студія обрала більш стриманий фінал, інакше стрічка перетворилася б на справжню драму. До речі, епілог і вступ фільму спочатку теж були зовсім іншими. Уже на випущеному ді ві ді у додаткових матеріалах можна знайти оригінальний початок фільму, який ніколи раніше не публікували. У ньому Борн приходить у те саме місто, що й наприкінці фільму, блукає там і запитує, чи не бачив хтось дівчину з фотографії. Після того, як йому показують хибний напрямок, Борн падає на землю, одурманений наркотиками, і фотографія Марі випадає з його руки. Фільм збиралися показати ніби зі спогадів Борна, і сцена на початку фільму в результаті стала по його фіналом, але оскільки фільм знімав не Скорсезе, все для героя Мета Деймона закінчилося хеппі-ендом.
Містер і місіс Сміт. Саме з цього фільму і почалася історія найяскравішої та найбільш обговорюваної пари Голлівуду. Молода подружня пара Джон і Джейн Сміт, які не надто довго перебувають у шлюбі та вже неабияк стомлені один від одного. Їм здається, що вони знають про свою половинку практично все, але є дещо, що ретельно приховує кожен із них. Вони обидва професійні наймані вбивці. Перебуваючи під постійним прикриттям, вони справляються з небезпечними завданнями по всьому світу, бездоганно виконуючи свою роботу. Ці особисті таємні пригоди стають їхньою спільною долею в той момент, коли Джейн отримує замовлення на Джона, а Джон на Джейн. Фінал цього комедійного бойовика здається досить логічним. Головні герої, пройшовши через низку випробувань, опиняються на прийомі у сімейного психотерапевта. Сцена один в один повторює початок фільму, і тут пара всім своїм виглядом демонструє, що стосунки у них налагодились. Але альтернативний фінал йде трохи далі. Сміти переїжджають до Італії і стають батьками. При цьому їхня донька з самого раннього дитинства демонструє, що успадкувала відповідні гени. Нам показують Сміта з маленькою донькою, яка вже в доволі юному віці має чудові стрілецькі здібності, влучно поціливши іграшці прямо в лоба. Напевно, фінал з дитиною було зроблено з натяком на сиквел, але творці картини ще на етапі прокату відкинули всі ідеї про продовження. Дитя пітьми. Ще один приклад фільмів жахів, який постраждав від любові до хеппі-ендів. У центрі історії Кейт і Джон – сімейна пара, яка важко переживає втрату своєї дитини і вирішує удочерити дев'ятирічну Естер, сироту з притулку. Дівчинка поводиться дуже дивно, а вся її історія є суцільною таємницею. Люди, які ображають її або багато знають про неї, починають зникати або помирають. Врешті батьки дізнаються, що Естер не дитина, а доросла жінка з психологічними відхиленнями. І в тій кінцівці, яку показали в кінотеатрах, Кейт дізнається таємницю Естер, викликає поліцію і мчить на машині додому. Але Естер вже убила Джона. Кейт вирушає на пошуки своєї дочки Макс, а потім намагається сховатись з нею в лісі. Їх наздоганяє Естер із ножем. Між ними зав'язується бійка на замерзлому ставку. Лід тріскається, і Кейт вибирається на поверхню, зіштовхуючи Естер у воду. Наприкінці мама і донька йдуть на зустріч поліцейським. У фільму був і альтернативний фінал, в якому Кейт із донькою просто тікають. І коли на місце прибуває поліція, Естер знову видає себе за маленьку дівчинку. Як на мене, така кінцівка набагато моторошніша і краще підходить атмосфері фільму. Клерки. Це єдина у своєму роді культова перлина, брутальна і неохайна, малобюджетна комедія про пару клерків з місцевої крамниці. Режисер Кевін Сміт зняв свій дебютний фільм, використавши всі кредитні картки і знімаючи після закриття того самого магазину, в якому він працював. І всі зусилля були виправдані. Клерки посіли перше місце на кінофестивалі Sundance і стали початком кар'єри Сміта. Фільм починається з того, що Данте Гікса, продавця магазинчику, викликали на роботу в його вихідний, і весь день з ним відбуваються найнезвичайніші ситуації. Та у кульмінації всіх подій Данте б'ється зі своїм другом Ренделом. Потім друзі миряться і розмірковують про своє нікчемне існування. Побалакавши про можливі зміни, вони прибирають у крамниці, і Рендел іде додому, а Данте вирішує взяти завтра відгул і провідати свою дівчину Кетлін у лікарні.
Фільм закінчується на такій собі гірко-солодкій ноті, що відповідає загальному настрою і темі фільму. Але у січні дві тисячі двадцять першого року Сміт написав у Твіттері про першу кінцівку, поділившись сторінками з оригінального сценарію зйомок, де показано взаємодію Данте і грабіжника. Він жартома назвав першу частину «Клерків» Снайдеркатом, показавши фрагмент оригінальної кінцівки, яка була набагато песимістичнішою. У цій кінцівці Данте гине під час пограбування магазину після того, як Рендал пішов. Цей фінал було показано на фестивалі незалежного кіно, але Сміта переконали її вирізати. Сміт стверджував, що закінчив «Клерків» таким депресивним чином, щоб надати додаткової драматичної сили події, коли Данте тільки викликали на роботу в його вихідний день, але потім зізнався, що просто не знав, як має закінчитися фільм, і такий фінал йому здавався дуже драматичним. Я легенда. Адаптація одноіменного роману Річарда Метісона про невідомий вірус, який забрав життя половини населення земної кулі, а решту перетворив на вампірів. Так, у Метісона ці монстри були чимось схожим на вампірів, але я, за звичкою, їх далі буду називати зомбі. Сюжет будується навколо єдиної вцілілої людини з імунітетом, яка намагається знайти протиотруту і з'ясувати причину епідемії. На відміну від фіналу Рембо, про який я розповідав у минулому випуску, студійні боси фільму «Я легенда» вибрали похмурий фінал. Герой Вілла Сміта гине, героїчно підриває себе, але дає людству надію на порятунок за допомогою вакцини, рятуючи тим самим Анну та Ітона, які в кінці успішно дістаються колонії тих, хто вижив. Глядачі по всій планеті ревіли мов діти і не могли приховати захвату від напруження емоцій. Та існує також альтернативна версія фільму, про яку, здається, чули практично всі. Вона, до речі, ближче до книжкової розв'язки Річарда Метісона. У ній персонаж Сміта не тільки не вмирає, а ще й з'ясовує, що зомбі самоорганізувалися в розумне суспільство. Невіл використовує на полонянці вакцину і виявляє, що вона працює. Тоді ж один із зомбі малює на склі метелика, як тату на плечі полонянки. І Невіл розуміє, що монстри не давали головному герою спокою тільки тому, що у нього в полоні була дружина їхнього ватажка. Тоді доктор усвідомлює, що заражені не збираються їх вбивати, вони просто хочуть повернути одну із своїх. І всі бачать, що монстри тут не зомбі, а сам доктор Невіл. Тоді герой Сміта відпускає полонену, а сам спокійно проходить через зграю зомбі до машини, після чого залишає місто разом з Анною та Ітоном. Такий фінал зовсім інакше розставляє акценти і ускладнює всю драматичну конструкцію, але студії і глядачі на тестових переглядах наполягали на іншій кінцівці, тому режисер Лоренс поступився і перетворив героя Сміта на мученика. Я бачив у різний час обидва фінали і вперше дуже сильно здивувався, коли по телевізору показали кінцівку, де герой Сміта помирає, адже на диску був зовсім інший фінал. А ви знали про ці кінцівки? Напишіть у коментарях.
Зловісні мерці. Армія темряви. Третя частина культової зловісної трилогії Сема Реймі, що переважно перетворилась на чорну комедію. Загалом це було цілком сміливим і зухвалим рішенням, адже шанувальники франшизу точно не розлюблять, а разом з тим вдалося привернути увагу ще більше аудиторії. У театральному фіналі Еш повертається у свій час, випивши зілля і вимовивши чарівну фразу. Він працює в магазині, розповідає історію про свої пригоди, і тут з'являється демон-мрець, з яким Еш вправно справляється. Але багато власників відеомагнітофонів і піратських касет бачили зовсім інший фінал, адже початкова похмура кінцівка фільму залишилась у версії для міжнародного прокату. В оригінальній кінцівці Еш випадково приймає сім крапель отрути замість шести і потрапляє в похмуре постапокаліптичне майбутнє. Студія Universal, яка взяла на себе продюсерські функції, була дуже незадоволена фіналом картини, і його довелося змінити з оригінального похмурого на більш приємний. Я звик до фіналу з супермаркетом і не сказав би, що та касета, на якій я вперше побачив фільм, була не піратською. А яку кінцівку вперше бачили ви? сім. Американський трилер, знятий Девідом Фінчером після його роботи над третьою частиною «Чужого». До речі, про це є відео на каналі. За сюжетом два детективи, молодий Девід Мілс і предпенсійного віку Вільям Сомерсет, взялися за розслідування вбивств, скоєних серійним вбивцею, який вважає себе таким собі караючим мечем у руках Господа за сім смертних гріхів. Фільм містить одну з найбільш абсолютно безрадісних кінцівок в історії кіно. Мілс дізнається, що в коробці, і стає втіленням гріха та гніву, вбиваючи заради відплати Джона Доу. Потім Мілса забирають на поліцейській машині, і Сомерсет сумно розмірковує над цитатою Хемінгуея про стан світу. На жаль, знаменитий сюжетний поворот вчинив справжній хаос на студії. Продюсери вважали, що сценарій занадто похмурий і всіляко намагалися змінити кінцівку. Тому були запропоновані різні альтернативні кінцівки, включно з тією, в якій Мілс не стріляє в Доу, і тією, в якій голова Трейсі замінюється на собачу. А в одній з розкадровок взагалі Сомерсет вбиває Доу замість Мілса. Однак Девід Фінчер і Бред Піт дуже боролися за оригінальний фінал і, вочевидь, перемогли. Попри песимістичні настрої продюсерів, фільм вийшов у прокат практично без змін і отримав загальне визнання, ставши класикою кіно. А перш ніж ми продовжимо, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Блейд. Незважаючи на змішані відгуки від кінокритиків, фільм отримав схвалення від глядачів і відтоді став культовим. Блейд також вважається однією з фірмових ролей Снайпса. Успіх оригіналу дав початок успіху фільмів Марвел і заклав основу для подальших екранізацій коміксів. Перша частина Блейда досі сприймається як міцний представник жанру. Її можна постійно переглядати, оскільки це один із найкращих вампірських фільмів свого часу. У фільмі Блейд і його команда борються з вампірами і головним лиходієм першої частини, харизматичним вампіром Діаконом Фростом.
У фіналі майже знекровлений та переможений Блейд відновлює сили та зрештою знищує Фроста за допомогою спеціальної сироватки. Після цього Блейду пропонують зцілитися від вампіризму, але він відмовляється та як справжній козак їде боротися з вампірами на Росії. Але у картини міг бути й інший фінал. У ньому Фрост закручувався у величезному кривавому смерчі, розповідаючи Блейду, що той вже програв. Але через поєднання сироватки зі смерчем крові він втрачає всі свої сили, і Блейд пронизує його мечем. Після цього піднімається на дах разом із лікаркою Карен Джонс, і прямо під сонячними променями вони бачать іншого вампіра. За словами сценариста, це був Морбіус. Але у фінальний монтаж таку невиразну кінцівку з просто жахливими спецефектами вирішили не брати, і від Морбіуса, як наступного супротивника Блейда, теж відмовились. Блейд Трійця. А ось у третій частині Блейда могла бути відсилка до четвертої частини, але у зв'язку з купою проблем на зйомках трійці від реалізації ідеї вирішили відмовитись. Формально у фільму одразу три кінцівки. Перша та, що була показана у фільмі, це перемога Блейда над Дракулою. Дрейк, задоволений результатами битви, перед смертю робить противнику останній подарунок, приймає образ Блейда, тим самим даючи йому можливість втекти від копів. А у сцені після титрів Блейд кудись їде на своєму авто. У режисерській версії фінал виглядав дещо інакше. Тіло, яке забрало агент Еф Бе Ер, це справді Блейд, але він не мертвий. Після того, як його доставляють у морг, той раптово приходить до тями, нападає на агентів, повільно прямуючи до медсестри. І цей кінець залишав відкритим питання, чи відкинув Блейд свою людяність і став вампіром, чи все-таки його людяність візьме гору. Але такий фінал не влаштовував продюсерів, адже їх цікавило продовження фільмів, у яких Блейд мав залишатися героєм. Згідно з третьою альтернативною кінцівкою, вірус розлітається світом, знищуючи всіх вампірів. Камера відлітає від тіла Блейда в бік сонця, що сходить. Його тривала битва закінчена. В останній сцені нам показують нічних мисливців і їхніх нових ворогів-перевертнів. Ця версія фіналу була використана в романі, написаному за мотивами фільму, а також випущена на ді ві ді, але з самого початку була відкинута режисером, оскільки якось не відповідає оригінальній історії Блейда. А про яку з альтернативних кінцівок, представлених у цьому відео, ви ніколи не знали, а яка з них вам сподобалась більше, ніж оригінальна, напишіть у коментарях під цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному випуску.